Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні двадцять сьоме травня двадцять третього року. І у мене така радість, саме сьогодні зацвів перший сіянець півонії. Я прям ну дуже задоволена. Хто знає мою любов до всього немахрового, півонії, троянди, той мене зрозуміє. Друзі, я прям в захваті. Квіточка дуже міленька, ну дуже, от, ось дивіться, я пальцями двома тримаю, але ж це перше цвітіння, це сіянець. Я не знаю, як буде в минулі роки, ой, минулі, господі, майбутні, <laughs> наступні роки. Можливо, я, ну, я просто не розумію, вони можуть махровіти чи не можуть махровіти, я не хочу. Квіточка, звісно, я так думаю, що вона буде крупніша, тому що, ну, ну, це сіянець, перше цвітіння, тому така маленька квіточка. А, але я не хочу, щоб вона була махрова. Мені подобається саме така. Мені здається, що ось ще бутончик. Обов'язково буду їх позначати, тому що тут є і світлі бутони, дивлюсь, і отакі малинові. І з іншої сторони також там малинові, буду дивитись. Клас! Мені просто дуже подобається. Дуже, ну прям дуже-дуже. А, ще раз кажу, в мене тут ріс, росла півонія Crinkled White. А, це ось такі, <laughs> отака, от, знаєте, їх називають яєшня, але з білими пелюстками, жовта серединка, теж не махрова квіточка. В неї крупні такі квіточки. Вона в мене росла тут, в цьому місці, але поруч було дуже багато півоній. Ну, у мене зараз всі вони переїхали туди, а в інші роки, там, коли я тільки там починала висаджувати, то вони в мене по всій цій ділянці росли, я їх постійно шукала їм місце, тому пересаджувала. Отже, вони перезапилились, і я думаю, що виносив так і насіння це Crinkled White, а от хто таточки, <laughs> татусі, то будемо бачити. Це я, я не знаю, в мене немає схожої півонії. Якщо це буде така, от саме така півонія з такими квіточками, я буду дуже задоволена. Мені дуже-дуже сподобалось. Я рада, не можу вам передати, чесно. Чесно, дуже-дуже рада. Малиновий такий насичений. У мене навіть немає таких півоній з таким відтінком малинового кольору. Немає. Мені дуже подобається. Класно. Ось бутончик ще. Ще бутончик, ще з тієї сторони. Треба всі-всі повідмічати, які будуть.
Цікаво, мені так цікаво, я так хочу, щоб мені написали і показали дівчатка, хто в мене купував в минулих роках, минулому, в минулому. Я раніше не продавала, тільки в минулому. Якщо у вас теж в когось там позацвітали, я продавала наборами. Мені було б дуже цікаво, щоб ви мені показали, які, які у вас. Можливо, потім <laughs> у вас якісь будуть цікаві сорта вийдуть, то я буду потім у вас ще купувати. Ось така краса, друзі. Ще така кучка. Мені вони тут не потрібні і шкода, що не всі, ой, не всі в цьому році за, зацвітуть. Тому що якби всі, то можна було б вже восени якось їх посортувати, відсадити, а так я не буду чіпати ті, які не цвіли, я їх чіпати не буду, вони тут так і будуть. Буду чекати наступного року. Ну, блін! <laughs> Я задоволена просто, я вам не можу передати. Саме тому, що вона не махрова. Ну, я, ну, мені дуже подобаються не махрові. Ну, ні, я не можу, нічого не, не хочу сказати. І махрові півонії також мені дуже подобаються. І, і теж, знаєте, коли там знімала і троянди, теж висловлюю свій захват від немахрових троянд. У мене їх дев'яносто вісім відсотків, мабуть, немахрових. І на мене так трошечки ображаються <laughs> любителі троянд там, чи півонії, кажуть, ну що ж ви так ображаєте? Всі гарні, махрові, звісно, всі гарні, і півонії всі гарні, і махрові, і не махрові, і троянди, і я взагалі люблю всі квіти, всі обожнюю, але не махрові, ну не знаю, я чомусь, ну не знаю, я не можу пояснити своєї любові до немахрових рослин. Я цього не розумію. Але вони мені більш ніжні, більш тендітні. Я обожнюю, коли рослини показують оці от свої серединки. Серединки, дивіться, яка тут класна, класна серединка. Супер! Відтінок показує тут правильно. Він такий, я не знаю, прям малиновий з бурячним якимось таким натяком, я б сказала. Дуже класний. Я задоволена. Прям ох, клас. Чекаємо наступних цвітінь. Ну і вже поки я тут, е, так, не дивіться на це сіно, поки я вже тут, я покажу вам півонії, які тут росли. Ми їх звідси викопуємо, викопуємо щороку, а вони все одно ростуть. Я не знаю, тут вже рили такі ями. Е, ну, уявіть собі, до нас тут десять років ніхто не жив. На... Ну і... Ой, якась пташка така гарна прилетіла.
До нас ніхто десять років не жив, і скільки років тут жили люди, і ці півонії, я так думаю, що <laughs> їх дуже багато років ніхто не чіпав, вони росли на одному місці, тут, в принципі, вони скрізь були. Тому я ще копаю і там, от, дивіться, півонії. Я, знаєте, перші роки я зробила таку глупость, ми їх викопали, ми їх, я їх не, не знищую, я взагалі, ну, проти цього всього, як можна знищити таку красу? Ну, от скажіть мені, будь ласка, як можна це знищити? Звісно, я переса-, попересаджувала і продавала також наборами, у мене ще біла є півонія. Але я не за це. Я за те, що зробила помилку. Тут ці півонії, вони росли в рядочок під будинком. Знайшли ми їх в траві, у бур'янах, знайшли, відкопали, викопали. І я посадила тут самі перші півонії, які я купила, я посадила їх тут. І уявіть собі, тепер я десь в мене щось вилазить, я не можу, ну, я чекаю, поки воно зацвіте, тому що я не знаю, <laughs> що, що воно лізе. Чи воно лізе ось це, бо це вилізло, ну, лишились, в минулому році не викопали, і дуже швидко наростає кущ, і ось така краса вийшла. Тобто, або це якийсь сортовий, який я тут висаджувала. Ось, подивіться, бачите, що робиться? Там, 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 скрізь. Оце колишки ви не дивіться, це колишки я відмічала, де в нас тут буде <laughs> вихід. Вихід е, тут будемо робити. Привіт! Всім привіт! Добре, що видно тільки верх, бо низ у мене... Я в трусах ходжу по подвір'ю. <laughs> Тому колишки тут деякі натикані, ну вони ні про що не говорять. Сорта тут не відмічені. Ну, така, отака, друзі, краса. Квітуємо, ростемо. О, клас! Ну, я дуже задоволена, я прям сьогодні в мене така радість а, <laughs> з цим сіянцем, що зацвів. Мені дуже сподобався. Отже, друзі, до нових зустрічей. Пока-пока.